Окей, доброго дня, студенти, радий вас бачити. Будемо сьогодні з вами знайомитись. Мене звати Ільчук Павло Григорович, і я завідувач кафедри управління проектами, власне, тієї кафедри, на якій ви навчаєтесь, яка для вас є безпосередньо випусковою кафедрою, і з якою, в принципі, ви вже частково знайомі. Але в цьому семестрі ми з вами будемо багато спільно працювати, ви будете вивчати багато предметів, які викладає моя кафедра, тому, власне, будемо знайомитись ще раз і, і багато. Мої контакти перед вами, власне, на екрані, можете ними користуватися. А я представлю, власне, дисципліну, та ви заочники, тому для вас актуальна інформація про, про години для заочної форми навчання. Їх доволі небагато. У нас лекційні заняття і лабораторні, ви бачите. Ну і що головне, у нас є дві контрольні роботи, і їх, звичайно, що треба буде виконати. А, але ми з вами бачимось зараз на лекційних заняттях, для яких чотири години. І а, також будемо з вами пізніше, вже а, у весняній частині сесії, а, бачитись на лабораторних заняттях, але для того, щоб ви підготувались до цих лабораторних занять, в мене буде прохання дещо виконати наперед, щоб ви були готові, і для нас це було нескладно, тому що годин, ви бачите, досить мало, завдань, в принципі, багато, ну і на самостійну роботу у вас дуже багато часу, тому цю, цю прогалину треба буде заповнити за рахунок самостійної роботи. А щодо контрольних робіт, то я дещо також деяку інформацію розповім. А, але зараз трішки організаційних моментів. Ми з вами розпочали наш семестр шістнадцятого січня, так? І а, семестр буде тривати аж до, ну, майже середини червня, до дев'ятнадцятого червня. Власне, десь з початку червня розпочнеться оця настановча сесія. Ми з вами її, на, на ній вже побачимось з лабораторними заняттями. Щодо контрольних робіт. Ну, насамперед, всім цікаво, а де ж отримати завдання і яке це завдання буде. А, номер варіанту, що дуже важливо, буде аналогічний, як взагалі один варіант буде для а, усього, а, для усіх випадків а, вашого життя. А, і він буде аналогічний а, до а, варіанту за курсовим. Всі завдання будуть у віртуальному навчальному середовищі. Зараз ви бачите мій екран і, звичайно, що ось ви бачите, ми зайшли з вами на віртуальне навчальне середовище, на курс проектне бюджетування та фінансове планування. І абсолютно всі завдання, які тільки будуть вам потрібні, вони будуть виключно у цьому віртуальному навчальному середовищі. Нічого додаткового, особливо, в принципі, вам шукати не буде потрібно. А, знову ж таки, щодо номеру варіанту і тому подібне, то списки вашої групи тут також розміщені, і велике прохання користуватись тим списком групи і визначити номер варіанту відповідно до цього списку, а не до якогось, який там напише староста або що, щоб не було певних нюансів. Ну і звичайно, що поки ви дивитесь це відео, то а, доцільно перевірити, чи ви маєте доступ, чи ви зараховані. Так? А, ось. А методичні вказівки для контрольних робіт розміщені ось тут. Ви бачите методичні вказівки для першої контрольної роботи і методичні вказівки для другої контрольної роботи. Завантажуйте, будь ласка, користуйтесь. Методичні вказівки, в принципі, я вважаю, що написані доволі доступно. А, ось. А, виконавши контрольну роботу, ви зможете її завантажити. Ви бачите рубрики, що потрібно завантажити, два файли, наприклад, для першої контрольної роботи. Так? Ну і лабораторні роботи. Знову ж таки, ви бачите тут рубрики для завантаження лабораторних робіт і рубрики для завантаження контрольних робіт. Поговоримо з вами трішки про виконання цих контрольних робіт. Розпочнемо з першої. Ось методичні вказівки, власне, перед вами, і ви можете собі сміливо а, користуватися цими методичними вказівками. Давайте подивимось, в чому зміст виконання цих контрольних робіт. В першій контрольній роботі ви будете мати а, таке завдання. Ви повинні будете дати визначення певної економічної категорії. Ось є структура цієї контрольної роботи. Написано, що в кожному розділі потрібно зробити, і кожен з вас, відповідно до варіанту, отримує свою категорію і особисте визначення для цієї категорії ви маєте, власне, зробити. А сама контрольна робота, вона так в п'ять етапів здійснюється, але для того, щоб ви могли більш чітко і якісно розуміти, що ж потрібно виконувати. Так. Знову ж таки, тут є приклад, ну але список варіантів ось тут. Якщо хтось ще, ще не, не зрозумів, то відповідно завантажуєте собі цей файлик, дивитесь, який номер варіанту. І ще раз, цей варіант для вас він буде завжди єдиним для всіх видів робіт впродовж цілого семестру. Тому велике прохання собі про це пам'ятати. Також в віртуальному середовищі розміщено дуже багато ще іншої інформації, але ми з вами зосередимось безпосередньо на цій першій контрольній роботі. От, до прикладу, ви там третій варіант, відповідно, ви будете давати, досліджувати взагалі все, що стосується теоретичних засад дефініції такої категорії, як витрати, ну і давати власне, власне визначення. Ось ви бачите структура контрольної роботи в фактично таких важливих чотири етапи. Перший етап – ви досліджуєте цю категорію, але ви досліджуєте, що інші науковці думають про цю категорію. А ось тому, звичайно, що ви повинні дослідити їхні літературні надбання. Цих праць не повинно бути багато, від п'яти до десяти, скільки вам зручно, скільки ви вважаєте за потрібне для, ну, такого ретельного визначення ось цієї категорії.